Земна куля дуже велика, але на ній є маленька країна, яка не схожа на інші. У неї є усе: і ріки чисті, лани широкі, гори є високі, ліси зелені, навіть має моря два. Взагалі, це край прекрасний і відомий на весь світ, розмальованими хатами і печами, і писанками, вишиваними рушниками і сорочками. І називається країна ця Україна, а символи її – верба та калина. І живуть в ній вільні й працьовиті люди. А мова в неї ніжна й мелодійна, мов пісня солов'їна. І дівчата гарні, й хлопці молодці. А квіти, які тут запашні ростуть. І маки, і волошки, соняхи, ромашки й мальви. І найсмачніші в світі тут готують борщ, вареники і голубці, налисники і сало, тому що сіль чумацьку додають в них. А традиції – Різдво, Івана Купала, Масляна та інші обряди і звичаї. Казок народних забагацько є, про козаків, чортів, русалок, відьом. Історію непохитну має. Усе це наша рідна Україна.